Нарешті у нас припинились снігопади, вже можна добратися до дачі, до наших кущів, насаджень. Багато питань щодо догляду за нашою красунею, лохиною. Весна – це саме та пора, коли треба доглянути за нею. Якщо ми правильно за нею доглянемо, вона нас забезпечить дуже гарними, красивими, смачними і корисними ягодами. Тому сьогодні коротенько розповім про всі роботи, які виконую на лохині. Якщо ви їх виконаєте, у вас буде здорова, забезпечена всіми поживними речовинами лохина. Розказую вам зі свого власного досвіду. Це не вигаданий, не придуманий, нікого не придивлений. Зараз це дуже важливо, бо в нас зараз епоха інтернету, всі в нас експерти, всі все знають і всі один одного навчають. Але завжди бажано, щоб це було підкріплено якимись реальними результатами. Що нам треба перше на лохині зробити? Це перше нам треба внести сірку, підкислення лохини. Зразу вам кажу, що вам там будуть розказувати, що внести сірку, цього достатньо. Сірки не буде достатньо. Треба буде ще підкислювати іншими речовинами. Це можна підкислювати оцетом, лимонною кислотою. Далі в відео це я покажу. Щодо сірки. Беремо саме краще гранульовану сірку. В чому перевага цієї гранульованої сірки? Що вона поступово розчиняється, поступово підкислює ґрунт, поступово ґрунтові мікроорганізми її переробляють, поступово йдуть елементи лохині і поступово йде це підкислення. В сірки вносимо, тут залежно від куща, можна і чи ви вносили восени, чи ви вносили в посадкову яму, можна вносити десять-двадцять грам. Бо крім сірки ми можемо використовувати підкислені добрива, і крім того, після інтенсивних якихось опадів, після снігів, треба також підкислювати лохину. Далі, лохину нашу треба весною підживити. Вношу я добрива під лохину три рази. Весною перед цвітінням, це перше внесення добрив, після завершення цвітіння і після збору врожаю. Тому формула добрив може бути відрізнятися, бо деколи от в магазинах продають одне добриво, там для лохини, але там формула одна для всіх вам внесень. Тому тут треба звернути увагу, що, наприклад, весною треба більше азоту, після збору врожаю треба більше калію, щоб лохина готувалася до зими і щоб ці її пагони визрівали. Тому тут треба нюанси. Тому я би вам радив краще застосовувати якісь комплексні добрива, але не одне для всіх внесень. Тому зверніть на це увагу. Можна внести добрива гранульовані і можна вносити добрива не гранульовані. Багато добрив для лохини не потрібно. Органічні добрива не підходять для лохини, підходять мінеральні добрива. Я хочу вам сказати, є багато відео, що там вносять органіку, яблука закидають. Дуже так обережно на це, бо є вже перевірена практика, як вирощувати лохину. Звичайно, може в деяких получатись. Саме краще, якщо ви не хочете експериментувати, саме краще внесіть мінеральні добрива. Не повірте, там не буде ніякої шкоди. Старайтесь вибирати якісні, безпечні добрива. Деколи я даю гранульовані добрива, Цього року я вирішив дати водорозчинні добрива. Якщо ви хочете, щоб рослина швидко сприйняла ці всі елементи, то можна дати в водорозчинній формі. Добрива я даю столова ложка на один кущ, десять літрів води всипаю дві столові ложки і ділю на два куща великих. У мене ж є менший кущ, там буде окремо, бо він тільки посаджений. Добрива беру рівне добриво, де є двадцять азоту, двадцять фосфору, двадцять калію, там є мікроелементи, магній. Можна давати різні комбінації добрив лохині, можна кислі давати добрива, можна не кислі давати добрива. Тут залежить, тут залежить, які у вас добрива є. Я вже пробував всякі давати, при всіх добривах лохина виходить. Головне, щоб вона отримала всі необхідні елементи. Тому хто вам буде там розказувати, що тільки отам, наприклад, сульфат амонію, не дай Бог, що ви там дасте якесь інше добриво, можна все давати, але з розумом і без фанатизму. Тому не заморочуйтесь, бо знаєте, деякі люди в них або все пропало, або вони все знають, або нічого не треба, або нічого не треба вирощувати, нічого не треба, треба піти на базар і накупити двадцять разів оброблені і двадцять разів накачані всякими елементами. Крім того, що я останні роки практикую? Я побачив, що після зими все рівно лохи на мої кущі мають якесь почервоніння. Це може бути почервоніння і від морозу, от, наприклад, якщо у нас будуть такі морози, лохина на це реагує і в неї може бути почервоніння трошки на листочках. Може бути почервоніння, що недостатня кисла суміш. Я зробив висновок, за зиму дуже багато опадів, дуже багато снігу, багато вимилося кислоти. Ця ґрунтосуміш під лохиною змінила пе аш, тому я практикую весною додавати, коли лохина пробудилася, коли почала набухати бруньки, я роблю ще перше підкислення лохини, крім сірик. Що це роблю? Це на десять літрів води даю сто грам оцету і ділю десять літрів на два куща лохини. Ґрунтосуміш має бути волога, зверніть на це увагу, щоб пролити цим кислим розчином. Обов'язково зверніть увагу на обробки від хвороб лохини. Оце, що вам будуть розказувати, там деяких відео, там на базарі, що нічого не треба робити, лохина не хворіє, ніяких вам не буде, не треба нічого не цей. Це все брехня. У мене обробка була перша біошоком, мідним препаратом. Потім я ще обробив бордовською однопроцентною сумішю. Для лохини також дуже важливі мідні обробки. Того року так само у мене були мідні обробки лохини, і в мене не було практично на лохині проблем. Далі я обробляю лохину Хорус плюс Актара. Ну, це може бути і відповідник Хоруса, наприклад, якийсь мобіль. І після завершення цвітіння, коли вже рослина відцвіла і сформувались ягідки, я обробляю свічем. Такі обробки лохини обов'язкові. Це мінімальні обробки, можна більше давати препаратів, можна більше обробляти.
Деколи таке буває, що лохина зразу після цвітіння починають пропадати гілочки, починають пропадати, сохнути зав'язь, тому це обов'язково. Крім того, що нас дуже важливе в лохині, це водний баланс. Нас забезпечує водний баланс ця мульча на лохині. Може бути різне літо, може бути дощове, наприклад, у нас часто дощове літо, того року дуже було жарке літо, тому швидко пересихає ґрунтосуміш, тому зверніть увагу на мульчу. Може бути мульча різна, може бути тирса, може бути хвойний опад, але обов'язково закрийте лохину, щоб ця ґрунтосуміш швидко не пересихала. Навіть хочу вам сказати, що я зверху, наприклад, над цим торфом можу трошки посипати землею, простою своєю землею, це може бути такий шар землі, і потім вже цю мульчу. Така проста земля буде перешкоджати швидкій втраті волозі. А коли лохина швидко втрачає, має слабку кореневу систему, вона може загинути, якщо їй не хватить вологи, або, наприклад, скинути вам врожай. Тому нам не треба таких неприємностей, зверніть увагу на обов'язкову мульчу. Шар мульчі може і бути і п'ять, і десять сантиметрів. До десяти сантиметрів цього хватає, цього шару мульчі. Не треба там засипати, щоб це було по тридцять-сорок сантиметрів, але мульча обов'язково. Що ще обов'язково на нашій лохині? Це треба захистити її від хруща, від личинки хруща. Личинка хруща дуже любить лохину. Хочу сказати, що можу проливати і весною, і після збору врожаю. Ну, тут треба дивитися, як у вас розповсюджений личинка хруща. В деяких регіонах я бачу, що просто повно є личинки хруща, в деяких регіонах стільки нема. Тому треба вже вас знати досвід вашого регіону. Але якщо є хрущ, хрущ дуже любить кореневу систему лохини, хрущ дуже любить відкладати личинки в цей пухкий такий субстракт, а личинка хруща просто швиденько знищує коріння лохини, тому треба весною обов'язково для профілактики пролити лохину від личинки хруща. Можна брати різні препарати. Після збору врожаю, здається, це був серпень місяць, я брав Твікс, це досить потужний препарат. Зараз можна менш слабкими препаратами, це можна взяти Актару, це можна взяти Антихрущ, це досить такі поширені препарати, якими працюють по кущах, по полуниці, по лохині, щоб захиститись від личинки хруща. Зараз саме зараз настає такий період, що от буде вже інтенсивне тепло, личинка хруща піднімається і починає харчуватись. Тому, щоб ви от не втратили свої дорогоцінні кущі лохини, профілактично можна пропрацювати від личинки хруща. Такі в нас основні роботи на нашій лохині. Вирощування лохини дуже цікаве. Це я би не сказав, що це складне вирощування, деколи є проблематичні ситуації, Але якщо ви вже привикли і війшли в курс справи, нема нічого складного тут вирощуванні лохин. А ягід вона віддає за ваш догляд, за вашу любов. Ягід вона дає повно, дуже смачні ягоди, дуже цікаво, красиво. Хочу вам сказати, що дуже класні враження від вирощування лохини. Тому всім дякую за увагу, бажаю вам гарно доглянути свою улюбленицю, всім гарних врожаїв і мирного, мирного неба.